І підписам я anime star. І ми сьогодні граємо у Бралв старс. Так, Бралв старс. Забиваємо монети, то новий сезон уже. Я не знаю, коли він почався, чи це ящики. Так. Забиваємо оцю штуку, зараз я покажу вам своїх бойців. Ось мої бойці. Вона мені випала із ящика. Джоді, я знаю, що вона була нова, чи говно. Я супер говно. Я знаю, хто про неї щось сказав, що вона файн чи говно. Я збиваю на Амбер. Амбер через не говно. У мене 15%. А мені ще один. Зараз я відкрию ще один стардроп. Мені хватає. А ні, там не стардроп. А відкрию зараз. Ні-ні-ні, вийти, вийти, вийти. Я не то хотів. Ну все одно, я зараз покажу, кого я візьму вам. Зараз я тамка не хотів показувати, а тутка покажу. Година така. Відсотків мало, отака у нас команда. У нас досить файна команда. Ей, камінь. Ну, давай, давай. Фу, бляха, лоза. Така лоза напала. На мене лоза напала. Так, я поки заховаюся, але я хочу того чоловіка знайти, в кого є два тут, хто внети, внети п'ять. Ні-ні-ні, а не вбийте мене. То й он убив. Зараз закрешу. Закрешу. Іде ведмідь! Сюда. Нета, нета, ні, а. Ні, я виживу. Я точно виживу. Іди, ні. Ні, а. Ні. Я вб'ю, я вб'ю. Вбийте когось. Вбийте. Ага. Я там казав, де випадає за хватку стаю. Я не хочу тобі хватку стаю. Нокаут і... Ні, і заколоть. Вона недавно мені сказала. Покачав я її то. Так, нормально. Ну, все стоїть нормально, вона мені недавно випала за головою другий раз.
Це на стані роботів таке було. Тоді виходив Войт. Такі команди. Так я думаю, що ми виграємо вже. Ну, підходіть, підходіть. Ультую. Сюда. Одна бібі оце. Ой, і досі я кажу, чого я так туплю? Я чуть ульту не потратив. Ви такий спрей. Ой. Нормальний спрей, нормальний. Сюда. Я, напевно, я саме найкрутіший момент зробив. Мінус, мінус. А мене нема дизлайка зараз поставив. Падав. У цей момент він недавно тільки що був. Ну, відкриваю, що подає якесь говно. Ясно, все равно. Раз якийсь випав тепер. Добре. За Поко, потім за Отіса. Починаємо. Я поміняв трохи себе чи інше, ну ви зараз побачите. Ось таке себе. Я забув, як воно називається. І підпишіть ще два підписника до 50. Ви за які вас говорю, ви не хочете. Поко, папаша, поти, поко, поти, поко. Хух, ні-ні. Бляха, бляха. Що за фігня? У мене гірші гіпер, я б, напевно, на Поко, я так думаю. Я вже тут я трохи поламав за кадром. Ні-ні-ні, а ні, а ні, а ні, а. А, ідіть в сраку. Я вже підбіг, але тут капели. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ні-ні-ні, а ні, а. А куди я ульту послав, боже? Куди я ульту послав? Відкриваємося стардроп. І говно якесь.
Ох, з Богом. Виповняти квест. Там, кажется, був очі стрибати ось чого. Там, бачите, там десь очого. Але я не хочу за Поко, я хочу за Отіса. Ну, ні, не може скін би купити, скільки мені тут. І я все бомб, якщо недавно потратив. Але це говно. Мені ще трохи не вистачає. На очей я би хотів цей імбарний скін. Я куплю його. А може, оце якийсь скін. Це він епічний, оцей. Мечей і зомбі теж епічний. Тут епічні скіни хіба. Але хотілося б легендарні. Проти нас отаке. Ну, ми летимо. Я кадр почну хіба, коли буде вже 50 у них тут тих сел. Ну як сел? Я поняла. Тільки за так то кіла затащив. Ви б бачили, на що я зупинив. Що, що, що? 49. Ну, я зараз почну. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Боже, ні, а, ні, а, ні, а, ні, а. Ну давайте, давайте, давайте. Ну ми виграємо поки. Дивіться, ось ще я казав, коли я казав, що я звичайно зупинив, а не треба було. Там я ще один кіл зробив. Відкриваю жилку саудоп. З їдки вже нарешті не їдкий. Фух, запам'ятайте цю скалу два. А зараз буде три. Оце зараз називається вайп Бравл Старсу. Ми за пару секунд то вже зачищаємо. Ну що, легко. Я казав, отут там, де очі будуть скалати. Ну не поко. Там що можна жити справити. І зараз скала там буде читати. Легко то вже зачищаємо. І зараз подивимося, хто був самий найкращий. Значить, буде. Відкриваємо стардроп. Ну, знову випадає. Ще один раз так ребята, і ще так кубка не хватає. Ну, і говно випадає. Ясно, що говно. І останній раз треба нам зіграти. І все. Я це легко зачищу.
За Brawl Stars. За сім'ю Brawl Старса. Ви знаєте, що в суботу буде обнова в Brainrot? Я зніму відео, може, для вас. Я там буду грати з одним своїм другом. І мене вбили. Не там ведмедь. Ну, все офігета, що я висилаю, викакую. Ні, нитка, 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 нитка. На, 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 на. Я просто порозкидаю ці штуки. Чи останній раз їх граю, останню катку може граю. Ну, будь ласка, я не хочу заруїнити. І так мало у мене процентів, а я раді вас знімаю, а ви не хочете лайки ставити. Ну, я вже обійне, вона вже закінчилась. Я там писав до 25-го останнього саху, чи який там 25-й був сах. Недавно. І з того часу я вже не грав. Тоді ще випіще вчора або 3 дні тому я грав останній раз в Brawl Stars. Або останній раз я грав нині. І не буду, напевно. Бо ви не хочете лайки ставити. Я тут по ігру бісуще, а ви не хочете лайки ставити. А ми, може, виграємо, бо ще часу мало лишилося, а в нас не на 58% на 50, ми, напевно, виграємо. Та, що, ми виграли, ми виграли. Ну і такий, ну, спрей отакий. Виповнили і відкриваємо. Став до гівно, як завжди. Ну, і тут 10 гемів. І тут і як це ви хочете, щоб я тут дійшов до легендарної або лаїї, то ставте лайк. Ну і всім па-па!